Мої дорогі підписники, а також гості мого каналу. Я рада вас вітати на своїй кухні. І сьогодні ми з вами готуємо ось такі апетитні, смачні, ароматні курячі крильця. Тут у мене 750 грамів крилець. Я їх уже помила, обсушила і я їх залишаю цілими, єдине, що відрізаю ось цю третю фалангу. Тепер замариную. До крилець додаю 2 столових ложки олії, обов'язково, аби без запаху. Далі знадобиться соус теріякі, готовий уже, я купувала у магазині, у мене тут 60 мг. В принципі, такий соус можна приготувати і в домашніх умовах, і оскільки він на основі соєвого соусу, то додавати солі я не буду. Сюди ж столова ложка французької гірчиці в зернах, тобто та яка. І сюди ж додаю спеції. У мене це паприка, сушений часник і суміш перців. Добре все перемішую, щоб все рівномірно по крильцях розподілилося. І прибираю їх промаринуватися в холодильник, годинки буде достатньо. Годинка у мене вже сплинула і буду готувати до випічки. Я вже підготувала собі деко, застелила його пергаментом, перекладаю на нього мої крильця. І ось ці залишки маринаду теж розподіляю. Далі крок, в принципі, не обов'язковий, але мені подобається, я роблю. Зверху ще посипаю кунжутом. Далі крильця ставлю у духовку. Температура має бути 180 градусів, орієнтовний час 30-40 хвилин. Ну, звичайно, орієнтуйтеся вже по готовності. Ось і готові уже мої крильця. У моїй духовці вони запікалися 35 хвилин, виходять дуже ароматні і, звичайно, що дуже смачні. Думаю, що багатьом запечені крильця до вподоби, тому якщо такий варіант ще не пробували, обов'язково раджу це зробити, оскільки це зовсім не складно і достатньо просто. А на сьогодні в мене все. Я всім дякую за увагу. Запрошую підписатись на мій канал, якщо ще не підписані. Як завжди, всім миру і злагоди та до зустрічі в наступних відео.